На перший погляд здається, що це звичайний вхід у звичайний магазин, але в певні дні тут відбуваються справжнісінькі баталії по Blood Bowl з емоціями, криками та дружніми підколами.
Вийми з рота оте, що ти там стерчить, і грай нормально.
Вітаю! З вами Богдан, і сьогодні ми говоритимемо про український Blood Bowl та турнір Stunty Challenge, що проходив у клубі Вахаграй у Києві двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погнали!
Егей, бляха-муха, буде весело! Егей, ще раз давай. Егей! Я втягну ще трохи.
Певно, більшість із вас нічого не знає про Blood Bowl або про те, як у нього грати. Скажу чесно, я теж практично нічого не петраю у цій грі, хоча учасники турніру люб'язно намагалися пояснити мені правила. Тому зараз я розкажу вам те, що зрозумів сам, а якщо вам потрібно більше інфи, то вже гугліть або звертайтесь в українську спільноту Blood Bowl у Телеграмі, посилання на котру я залишу в описі та закріпленому коментарі. Blood Bowl – це настільна гра. Щось типу фентезійного американського футболу. Сенс гри полягає в тому, щоб зробити якомога більше тачдаунів за певний час. Тачдаун – це коли ви заносите надутий свинячий пузир, також відомий як м'яч, у залікову зону ворожої команди. У грі є купа рас, кожна зі своїми особливостями та здібностями. Запам'ятати усі правила та нюанси непросто. Гравців можна штовхати, бити, калічити, рефері можна підкупати. Перед початком гри гравці кидають куби, щоб визначити, якою буде погода, а вона також впливатиме на хід матчу та вноситиме свої корективи. Це свята святих, рулбук, по-нашому книга правил. Більшість гравців знають всі правила та нюанси на пам'ять, але навіть ветерани час від часу туди заглядають, щоб щось уточнити.
Ну, що на чотири ламається, що це?
Отже, на турнірі Stunty Challenge матчі почалися о десятій ранку і йшли практично в режимі нон-стоп десь до вісімнадцятої тридцяти. Була лише невеличка пауза на обід. Гравців було десятеро. Серед них і Юрій Зубрицький. Він і організатор, і гравець, і рефері, коротше кажучи, людина-оркестр. Сам Юрій грає з дві тисячі дев'ятнадцятого року, турніри організовує з дві тисячі двадцять другого року, а наразі ще й обіймає посаду національного координатора в міжнародній організації The N A F. N A F слугує центральним ресурсом для тренерів Blood Bowl з усього світу, пропонуючи новини, обговорення, санкціоновані турніри та міжнародні рейтинги гравців. Уявіть собі це як офіційний центр спільноти Blood Bowl. До речі, на турнірі був гравець із ктулху шкарпетками. Юрію вдалося доволі непогано розвинути та популяризувати український Blood Bowl. Наразі навіть проходять відбіркові змагання, де буде обрано гравця, котрий представлятиме Україну на майбутньому міжнародному турнірі. Загалом я не зміг знайти Blood Bowl на Вікіпедії, хоча, можливо, мені просто повилазило.
Якщо є таке, підкажіть у коментарях. Проте, ця гра доволі популярна, особливо у Франції. А от ми, на жаль, поки що пасемо задніх. І дуже круто, що є такі люди, котрі на волонтерських засадах займаються розвитком українського сегменту. Максимальна кількість гравців, котру вдавалося зібрати на українському турнірі, двадцять два, що доволі крута цифра, погодьтеся. Також знаковою подією був приїзд французького гравця Набуло, або Небуло, вибачаюсь, якщо неправильно прочитав, у дві тисячі двадцять четвертому році. На хвилиночку, людина приїхала під час повномасштабки. Він грав командою Снотлінгів і посів третє місце, граючи з найкращими гравцями України. Прикольно, ге? Якщо хочете доєднатись до всього цього, то маю файні новини. Спільнота Юрія максимально тепло приймає новачків. Вас всьому навчать, все покажуть і видадуть все, що потрібно для гри. Отже, повертаючись до Stunty Challenge, слід відмітити дійсно круту, дружню та позитивну атмосферу дійства. Як ви вже знаєте, я слабко розуміюсь на цій грі, але навіть мені було дуже цікаво і весело спостерігати за турніром, що вже казати про людей, котрі грали і в чиїх очах світився азарт. Час від часу чути крик тачдаун, чийсь сміх, дружні підколи. Здорові дядьки кидають куби та рухають фігурки, а на їх обличчях дитячі посмішки. Хіба не за це ми і любимо ігри? За можливість хоча б на пару годин забути про побут та божевілля, що коїться навколо нас, і просто побути дітьми.
Ну, короче, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Знову Денис.
Тачдаун! Третій я заніс, причому просто заніс.
Вітаю.
Сам магазин-клуб Вахаграй теж викликає лише позитивні відчуття. Якщо ви фанат настолок, то вам точно слід сюди завітати. Я сам трохи залип, роздивляючись тутешні коробочки та фігурки. До речі, ось за ці кубки і йшла боротьба. Ну а церемонію нагородження, певно, покажу вам повністю.
Так, що, давайте там.
І ти мене третій під'їзд.
Ні, не працює, так, окей. О, так, хвилин буває. Все, все закінчилось. Нарешті. Да, молодці. Хорошо. Так, е, почнемо. У мене, типу, ліга пройшла, я не всіх нагородив. Е, що зараз про- нагородимо наших переможців ліги і учасників, а потім до турнірчику перейдемо. Тому е, перше місце зайняв Олег, е, чесно переміг мене.
Так, а ну фото, фото на пам'ять, сюди, сюди дивимось.
О, замер. Отак. Отлично.
До речі, так.
Так, е, хочу передати також за участь Оресту і Ваню. Ваня, підходь.
Е, а я теж грав в якійсь лігі.
Ні.
Ні, а, а то на фамлі було, да? А там мені не дають?
А там не даю.
Там, там тільки фамбл
Все, вітаю.
А нахрена я тоді?
Дякую за участь, приходьте ще.
Там так гоблінами
У нас ліги проводяться два рази на рік. Е, наступна буде в восени. Е, приходьте, якщо комусь є бажання, завжди буду раді, там всі діла. Вхід у нас безкоштовний, але потім ви обмазуєте всякими.
Хто не розочарувався, а вихід за гроші.
А ви?
А ви хотіли всім.
Та навіть і вихід безкоштовний, там вхід, вихід там. І тепер пере- приступаємо до цього. Вітаю всіх з завершенням турніру, дякую, що ви до мене прийшли. Це було класно, я отримав задоволення горіння, ви, я сподіваюся, також отримали це від Blood Bowl, оце, оце, те, що зараз нас завжди підпалює, так сказати. Так, і да, е, у нас найбільше виходить, що Ангеліна, ти зайняла більше, ну, закинула більше всього хлопаків, дві штучки, вітаю тебе.
Але більше
Так, і, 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 зараз я тобі точно скажу.
Ура!
Да, це, до речі, також.
Вітаю тебе, ти молодець. Е, черлідери, гарні черлідери, це що ти прийшла на турнірчик, і от е, за те, що ти напасувала, ще тобі класно.
А ну потисни Юрину руку.
Я скажу, що виходить, якщо
О, наступне, що ми, це найбільше, найбільша кількість тачдаунів.
Бувай.
Ого, одразу так?
Хто у нас? Да, хто у нас? Це у нас, понятне діло, хто у нас міг не занести? Це Андрійко з Житомира. Приїхав, приїхав, все забрав.
О!
Так, тобі одразу також черлідерів гарненьких і цей.
Так, сюди дивимось, не, не дергаємось.
Не моргаємо.
Отлично.
Так, і що у нас далі? А, ці, ти, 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 найбільше травм.
Хоч би шкарпеток привезли.
О, найбільше травм. Сьогодні прям ми нанесли...
Моральне?
Не... Моральні травми отримали всі.
Тимура.
У нас всього, короче, найменше травм наніс, най, най, це, як, як це називається?
Лагідніше.
Найлагідніший.
Ні, ну да, пацифіст, найпацифістична <laughs> особистість. Це у нас Іванко на що, на бомбу?
А, я бо, а бомба не рахується, я бомбу збив.
Ну да, от.
А,
Ні, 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 можеш таке сказати.
а.
Я тобі одразу, я тобі одразу це, це за участь.
Це за пацифізм.
Найкривавіший, хто тільки кого можна, це Богдан прийшов і всіх напіздюнькав. Так, він наніс цілих дванадцять травм, так що отримає гарненького ще.
Секунду, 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 що блін.
І ще й гарненького цього монстра отримає.
Хорош.
Е, з найкращим результатом нуль поінтів займає Міша. Де? О, Міша! Красава!
Житомирський гвалтівник!
От тобі кубок! От тобі медалька! Вітаю!
Так, на дев'ятому місці містер Кромвіль Іванко. Отак от. Є, вітаю тебе.
Єй!
Е, так, я кому ще. Ага, восьме місце у нас Влад Хричов зайняв, у нього цілих три поінти.
О, це тобі.
Так, це тобі. Так, потім сьоме місце, чи чесно я.
Да ладно! Ти виграв цей турнір?
Ненавиджу! Ненавиджу! Я вас запам'ятав! Приїхав у бляха-муха свого харківського осередку. Ладно. Так, шосте місце це Ангеліна, раби. Є, так, я тобі ще не дав? Ні, давав, давав, все, давав. Все, просто привітали, молодець. Приїжджай ще, ти молодець, стараєшся. Краще грай, вчи її більше. Так, п'яте місце! Ей, мій кум Люха, молодець.
Є, п'яте місце!
В кінці вирвався! Ви, виліз, виліз із дна. Так, четверте місце, Орест, вітаю тебе, молодець. Оп, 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 застиг, все, молодець, пішов.
О, все.
Так, а, третє місце, Олег зі своїми гоблінами.
Ура! Олег! Ура! Всіх теж нагороди, щось піджав собі.
Так, я начебто... Так, і найдоцікавішого. І у нас займає друге місце шістю балами Богдан! Вітаю!
Давай фото.
Приїхав на п'ятниці.
О, тепер фото.
Мало того, що всіх вбив, ще й приз забрав.
Давай фото з призом. Егей.
Клас.
Супер.
Так, ну і поважний, неповажний, якого я наче поважаю, одночасно не поважаю.
Всіх виграє!
Приїжджає, приїжджає вже другий турнір перемагає.
Житомир, Житомир бидло!
Да, да, да. А потім ми приїдемо до них і покажемо, хто.
Чекаємо вас в Житомирі.
Додам лише, що я щиро бажаю розвитку та успіхів Юрію та іншим гравцям. Усі вони здались мені добрими та світлими людьми, котрі справді люблять Blood Bowl. До речі, забув сказати, що мені навіть зробили маленький подарунок, а саме фігурку черлідерши. Як то кажуть, дрібниця, але приємно. От такі справи. Грайте в ігри, посміхайтесь та бережіть собі дитину.